Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Всім привіт! Ви на YouTube-каналі «ВЗБІРНА» і до вашої уваги ретельне прев'ю до матчу другого туру Ліги Чемпіонів Антверпен – Шахтар. Прев'ю і трішечки прогнозів. До вас одразу прохання натиснути вподобайку цьому відео для розвитку україномовного YouTube, для розвитку нашого YouTube-каналу. Зізнаюся, перед першим туром ЛЧ у мене був невеличкий оптимізм з приводу виступів донецького «Шахтаря». На чому він базувався? Ну, по-перше, команда косо-криво, але майже без втрат йшла у національному чемпіонаті. По-друге, існував такий наратив, що головний тренер «Шахтаря» Патрік Ван Леувен влітку дуже сильно свою команду фізично нагрузив з розрахунком на те, що це принесе плоди у вересні, взагалі восени, взагалі в Єврокубках, що «Шахтар» побіжить. Але, на жаль, принаймні у першому турі «Шахтар» не побіг, і поразка від Порту 1-3 була такою дуже неприємною, безваріативною. Нічого для камбеку «Шахтар» зробити не спромігся. Ну і відповідно всі мої оптимістичні прогнози влучили у молоко. Добре, що це лише мої прогнози, вони вас ні до чого не змушують і не зобов'язують. Ви навпаки можете ставити наперекір моїм прогнозам, навпаки тому, що я кажу. Так, приміром, зробив наш користувач Захар Ільїн, який поставив на перемогу Порту із форою -1 і зірвав куш з коефіцієнтом майже 2,5. Матч проти Порту розпочав дуже невдалий відтинок «Шахтаря», потім була нічия із Рухом і поразка від полтавської Ворскли. Була, щоправда, і перемога над Вересом з рахунком 3-0, але, по-перше, ту гру мало хто бачив, тому що трансляція була платною, а по-друге, то був, по суті, третьосортний турнір для «Шахтаря» – Кубок України. Тож, по суті, у донечан три невдачі поспіль у важливих турнірах з поганою грою, з поганими результатами. Тому не дивно, що на цьому тлі з'явилися чутки про можливу відставку головного тренера Патріка Ван Леувена. Тим більше, знову ж таки, за чутками, методи роботи нідерландця колектив футболістів «Шахтаря» не дуже сприймає. Відсутність довіри до тренера з боку гравців зазвичай веде до краху. Звичайно, були приклади в історії, коли команди, по суті, без тренера добивалися серйозних успіхів. В першу чергу пригадується збірна Франції з виходом у фінал чемпіонату світу 2006, або Челсі, який виграв Лігу чемпіонів у 2012-му. Але, що важливо, ті команди були просто напічкані не просто легендами, а легендами, які на той момент Водночас були і найкращими гравцями своїх команд. Зінедін Зідан, Тьєррі Анрі, Патрік Вієра, Ліліан Тюрам, якщо говорити про ту збірну Франції. Якщо взяти Челсі, то були Лемпард, Дрогба, Террі, Петер Чех. Не просто легенди, повторюся, а найкращі гравці, лідери на полі. Але це явно не випадок Шахтаря. Просто-напросто нема гравців такого масштабу. Ми чекаємо лідерства від Судакова, Бондаренка, Криськіва, Сікана, але це футболісти молоді і, можливо, їм ще просто зарано. Ну і плюс дуже багато, півкоманди, якщо не більше, новачків. Це все ще не збитий, не зіграний колектив. Ну і наскільки я розумію, то Ван Леувен все ж таки такий авторитарний фахівець, тренер, який в жодному разі не випустить владу зі своїх рук. Але в нього, на жаль, теж поки не дуже виходить. Тож чутки про відставку Ван Леувена з'явилися не на рівному місці. І у цьому сенсі гра проти Антверпена може стати вирішальною. Якщо буде знову невдача, поразка чи просто дуже погана гра, то Шахтар може піти на зміни і буде думати навіть вже не про порятунок євросезону, а про реанімацію своїх позицій у чемпіонаті України. Так, формально гірники все ще лідери УПЛ, але за втраченими очками київське «Динамо» має вже плюс 6 у порівнянні із Шахтарем. А я нагадаю, що саме Шахтар і лише Шахтар у випадку, якщо стане чемпіоном, то відсотків на 80-90 потрапить вже одразу у груповий етап Ліги чемпіонів. Тож боротьба за прославлені і легендарні 40 мільйонів євро, вона ведеться, по суті, лише Шахтарем. Коли говоримо про можливу відставку Ван Леувена, то одразу впираємося в запитання, а хто може його замінити? Можливо, зарано, але пофантазувати хочеться, тим більше провідні українські футбольні блогери кажуть, що відставка нідерландського фахівця доволі вірогідна. Тож хто замість нього? Скрипник? Тренер з європейським менталітетом, але при цьому нема мовного бар'єру, плюс у нього в асистентах легенда Шахтаря Сергій Попов. Або, можливо, Руслан Ротань, в якого не дуже складаються справи в Олександрії. А перед Олександрією, точніше навіть паралельно з нею, Ротань працював в українській молодіжці, де в нього лідерами були якраз гравці Шахтаря – Криськів, Бондаренко, Судаков, вагому роль відігравали Кащук і Данило Сікан. До вас запитання, а хто може замінити Ван Леувена у Шахтарі? Йдіть у коменти і пишіть свою думку. Розумію, що зарано, питання просто на прояв фантазії, ніхто ще не звідки не пішов. Але, будь ласка, нехай це будуть реальні кандидати із реальною аргументацією. Щодо саме ігрових проблем, то відзначу три моменти. Перший – погана оборона. Практично всі суперники Шахтаря цього сезону мали чималу кількість моментів, навіть Верес у кубковому матчі, який Шахтар виграв 3-0. Проблеми комплексні, і командні помилки, і індивідуальні. Причини Багато новачків, багато травм, багато дискваліфікацій. Все це тягне за собою незіграність. Ван Леувен постійно, інколи змушений, інколи за власним бажанням змінює лінію оборони, і це ні до чого хорошого не веде. Друге, мені здається, що у Шахтаря є проблеми із фізичною готовністю. Візуальне враження у матчі проти Порту, попереду було ще півтора тайма, аби відігратися з 1-3, але Шахтар просто не знайшов в собі сил для того, щоб агресивно діяти у відборі. Гірники м'яч практично не відбирали. Ну і матч проти Полтавської Ворскли. Хтось пояснить заміну Судакова на 63-й хвилині економію сил перед Антверпеном, але мені здається, що не можна економити сили, коли ти ще не виграєш у поєдинку. А Судаков – це найкращий пасуючий гравець Шахтаря, один з небагатьох дриблерів у команді. Тому я пов'язую це або ж з поганою фізичною готовністю цю заміну, або ж з тим, що Судаков десь грає не так, як того очікує від нього Ван Леувен. Третя проблема донечан, яку я виділяю, суто кадрова, вона, як на мене, просто кричуща, це відсутність адекватного правоногого лівого вінгера, тобто інвертованого вінгера. Зубков, Кащук, Швед, який одужав і кілька разів вже вийшов на заміну, всі вони грають на лівому фланзі, хоча при цьому є шульгами. Це їх дуже обмежує тактично. Не дивіться на те, що Кащук, приміром, багато голів забив цього сезону. Просто у людини є гольове відчуття, він вміє замкнути дальню стійку, вміє підкараулити момент. А от самому створити загрозу, будучи шульгою і граючи на лівому фланзі, неймовірно важко. Якщо ти шульга і граєш зліва, то, по суті, єдине місце, куди ти можеш опонента обіграти, це в лицьову лінію, в кутовий прапорець. Ну і захисник, будь-який захисник радо тобі цей коридор відкриє. А що робити від кутового прапорця? Ну, лише подавати. А Шахтар так не грає, і ефективність такої гри насправді дуже низька. Цю проблему, вочевидь, бачить і Ван Леувен. Приміром, в другому таймі матчу проти Ворскли він поміняв флангами Кащука і Зубкова. Зубков почав діяти ліворуч, і навіть такий дриблер, як Олександр, а в УПЛ у нього справді видатні показники дриблінгу, нікого він обіграти зліва не міг. Тож Шахтарю для тактичної варіативності, для гостроти конче необхідний правоногий лівий вінгер. Вони насправді в ростері є, аж два. Це два молодих, навіть юних бразильці, 18-річний Невертон і 19-річний Егіналдо. За кожного з них Шахтар минулого літа заплатив по 3,5 мільйони євро, але хлопці, вочевидь, до такого рівня ще не готові, тому що Вони отримують цього сезону просто мінімальні хвилини. Невертон зіграв там близько 60 хвилин, Егіналдо вдвічі менше, ну і обійшлися ці хлопці без результативних дій. Пишіть в коментах, які ви тактичні, ігрові, можливо, кадрові проблеми вбачаєте цього сезону у донецькому «Шахтарі», чому пішла ось ця серія невдач. Перед Порту намагався вгадати стартовий склад «Шахтаря» і відверто не помилявся. Ну там Патрік Ван Левен прийняв кілька несподіваних рішень, і вихід Міроші, і поява Назарини, і Сікан зліва в півзахисті. Зараз вгадати старт гірників стало ще важче. Он Матвієнко відновився, Чигринський також одужав після травми, Артем Бондаренко набрав ігровий тонус після кількох дискваліфікацій, Мар'ян Швед почав виходити на заміну. Тому зараз свою одинадцятку не пропоную, просто озвучу те, що очікує сайт УЄФА. Тож Різник у воротах, далі зліва направо Азаров, Матвієнко, Міроші, Гочолейшвілі, Степаненко, Судаков, Бондаренко в півзахисті, в атаці Кащук, Сікан і Зубков. А ви пишіть свою версію стартового складу «Шахтаря», подивимося, можливо, хтось вгадає. Хто вгадає, обіцяю ім'я героя назвати в нашому наступному відео. Про Антверпен багато не скажу. Гру проти Барселони в першому турі аналізувати нема сенсу, тому що там все закінчилося вже на 22-й хвилині, коли Барса забила ворота бельгійців третій гол, а загалом перемогла 5-0. Ну, аналізувати Антверпен по чемпіонату Бельгії віднедавна не бачу особливого змісту. Пам'ятаєте, Зоря в першому турі Ліги конференції грала проти бельгійського Гента. Гент на той момент, та й зараз, в принципі, очолює турнірну таблицю чемпіонату Бельгії, і при цьому наша кризова Зоря майже із зони вильоту УПЛ з новим тренером примудрилася зіграти із Гентом в нічию. Так що національні чемпіонати і Ліга чемпіонів – це зовсім різні турніри, і порівнювати силу Антверпена і Шахтаря, мені здається, найкраще після очного матчу. Приміром, проти Порту мені здавалося, що у Шахтаря є шанси, а на ділі вийшло зовсім інакше. Якщо ж взяти букмекерське котирування, то Антверпен вважається фаворитом, на його перемогу коефіцієнт навіть менший, ніж на непрограш Шахтаря – 1,86 проти 1,97. Ну що, повіримо у своїх? Робіть, власне, як хочете, а лише зауважте, що в закріпленому коментарі під цим відео є посилання на бонус від VBET у розмірі 2,5 тисяч гривень. Користуйтесь. Пару слів про склад бельгійської команди, тим більше в коментах під попереднім відео мені дорікали, мовляв, що я не знаю, хто такий Тобі Альдервейрельд. Знаю. Тобі Альдервейрельд, безумовно, найбільш відомий гравець цього Антверпена. Тобі двічі грав у фіналах Ліги чемпіонів, обидва, до речі, програв з Атлетіко у 14-му і з Тоттенгемом у 2019-му, понад 120 матчів за збірну Бельгії, з якою Тобі зав'язав після останнього невдалого для бельгійців чемпіонату світу. Альдервейрельд вже було поїхав на схід, в Катарі, здається, виступав, але торік повернувся в рідну Бельгію, але не в рідний Антверпен. Маю на увазі, що Антверпен для нього не рідний клуб. Тим не менш, Антверпену Тобі приніс чемпіонство. Саме його гол на 90 плюс четвертій хвилині у ворота Генка в останньому турі став для команди золотим. Якби не гол Альдервейрельда, чемпіоном Бельгії був би Генк. А так Антверпен святкував. Якщо говорити про молоді таланти бельгійського клубу, то слід відзначити 18-річного Артура Вермейрена, центрального хавбека, інколи опорного. Він закріпився в старті ще протягом минулого сезону, тобто у віці 17 років. На одному іспанському ресурсі Вермейрена називають довгостроковою заміною Серхіо Бускетсу у Барсі. На іншому ж англомовному ресурсі Вермейрена називають новим Андресом Ін'єстою. Коротше, треба подивитися гру Антверпена і зрозуміти, кого ж замінить Вермерен в Барсі, Бускетса чи Ін'єсту, тому що гравці зовсім різних профайлів і зовсім різних позицій. Тренером Антверпена є Марк Ван Бомель, переможець Ліги чемпіонів 2006 з Барсою, фіналіст Ліги чемпіонів 2010 з Баварією, фіналіст чемпіонату світу зі збірною Нідерландів, знову ж таки, у 2010-му, але це все в якості гравця. Якщо ж говорити про тренерство, то Антверпен найбільш успішна робота для Ван Бомеля. З ним він зробив такий внутрішній требл минулого сезону, здобув чемпіонство, кубок і суперкубок Бельгії. Попередні його роботи в ПСВ та Вольфсбурзі і близько не були такими вдалими. Ну а українським любителям футболу Ван Бомель знайомий тим, що тривалий час саме він був обличчям такого популярного медіа, як «Брутальний футбол». Зараз у чемпіонаті Бельгії Антверпен п'ятий, 14 очок після 9 турів, різниця м'ячів 13-4. При цьому 3 матчі поспіль Антверпен зіграв 0-0. І це все в чемпіонаті із Мехеленом, Моленбеком і Гентом. Нагадаю також, що не забили і Барсі, і маємо 4 матчі поспіль Антверпена без за цією підказкою чи ні, але в будь-якому випадку не забувайте про бонус від VBET у закріпленому коментарі на суму 2,5 тисячі гривень. Антверпен і Шахтар розпочнуть в середу. Увага, це ранній матч, він розпочнеться о 19:45. Наш глядач під попереднім відео написав, що ця гра стане вирішальною в боротьбі за третє місце в групі. Чи не зарано? Все ж лише починається. Але дійсно по першому туру виглядає саме так. Трансляція поєдинку Антверпен-Шахтар лише на Мегого, ну а на YouTube-каналі «ВЗБІРНА» буде такий гумористичний стрім поєдинку із ветеранами космічних військ Артемом Дамницьким та Владом Кураном. Ну і я, Максим Гіленко, також вас потішу своїм коментарем. Отож, вам всім вдалих ставок і приємних емоцій від гри. Шахтарю перемоги. Не забувайте, будь ласка, підписатися на YouTube канал Збірна і поставити вподобайку цьому відео. На цьому все. Па-па.
Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.